Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні відеоролик у форматі дайджесту. Коротко пройдемося по актуальних новинах. Також розкажу більш детально про грошову роздачу від STABLEHOUSE, яка зовсім нещодавно змінила свої умови і стала більш приємною для інвестицій. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, коротко і по суті, Sweatcoin оголосив нові активності. Я думаю, для більшості з нас це позитивна новина, адже ми ходимо і заробляємо їхні монети. Як вже було відомо раніше, дванадцятого числа відбудеться величезний івент, в рамках якого наші монетки будуть конвертовані в реальну криптовалюту, а саме у токени Sweat. Як я вже говорив раніше в окремому відео, ми отримуємо одразу лише десять відсотків нашої крипти, а все інше буде розблоковуватись в рамках Т Г Е, відповідно, там є вестинг період, всі наші монети ми отримуємо рівномірно протягом двох років. В будь-якому випадку безкоштовна криптовалюта за кроки, які ми і так робимо в повсякденному житті, це абсолютно точно плюс. Усі, хто почав ходити в Sweatcoin ще на початку літа, я вас вітаю, ви отримаєте свою винагороду. Переходимо до схожого проекту, який зараз нічого не коштує, і відповідно ми його робимо на перспективу. Bondex Origin. Про нього я також робив окреме відео, це майнінг криптовалюти, дуже цікава платформа, яку Forbes додавав в топ три проекти, відповідно, по перспективності у дві тисячі двадцять другому році. Біржа Binance робила ретвіт їхнього проекту у себе в Твіттері. Ну, тобто проект серйозний, суть полягає в тому, щоб створити соціальну мережу по типу LinkedIn для блокчейн-розробників, і, відповідно, щоб компанії могли шукати їх і пропонувати їм роботу. Як усім відомо, сфера ай ті має дуже велике фінансування і за нею майбутнє, а розробники в сфері блокчейн-технологій – це взагалі вищий рівень. Тому проект є більш ніж перспективним. Все, що нам потрібно робити, це встановити додаток на телефон і раз на добу заходити, клікати, відповідно починати наш майнінг.
Тим самим ми заробляємо безкоштовні токени, які в подальшому ми зможемо продати. А яка новина з'явилась зовсім нещодавно, почали зливати е, картинки з white paper, відповідно з токеноміки, де вже вказана попередня ціна на пресейлі, а саме п'ятнадцять центів. Побачимо, як буде. Усі деталі є в моєму телеграм-каналі. Переходьте, ознайомлюйтесь і, відповідно, заробляйте токени Bondex, як я роблю це я. Так, давайте ми перейдемо до грошових роздач. Зараз максимально ведмежий цикл. Ще декілька місяців тому в нас була велика розсип грошових роздач. Ми могли обирати Nexo, Matrixport, Inks, багато інших. Зараз такої, так би мовити, такого вибору немає. Matrixport змінив свої умови. Раніше ми заробляли ті самі гроші, навіть більші. Ми заробляли двадцять один долар за всього лише вісім днів. Зараз Matrixport перейшов на більш класичну схему, а саме hold депозиту протягом місяця і, відповідно, зменшив нашу винагороду. Зараз ми можемо заробити шістнадцять доларів плюс п'ятнадцять доларів за друга. Якщо ваші кошти лежать без діла, в принципі, рекомендую використати цю можливість. Тут що потрібно? Потрібно закинути триста доларів і протримати їх місяць. Після того вам дадуть ваші шістнадцять доларів бонусу. Не одну сотню вже вивів з цієї роздачі. В принципі, все працює, все надійно, платформа Matrixport є перевіреною, тому користуйтесь. Однак, я вважаю, що більш раціональним інвестуванням коштів є використання платформи StableHouse. StableHouse теж досить вже давня платформа, вони регулярно виплачують, вони робили формат, так би мовити, чергування. Відповідно, роздача працювала не завжди, а певними періодами. Вони робили паузу і після того знову ставали активними. Раніше умови були такі: потрібно було зробити депозит сто доларів, протримати його місяць, і за це ви отримували сорок доларів. Прибуток в сорок відсотків, ну, є більш ніж привабливим. Після того, як був величезний попит, або, можливо, вони переглянули свої бюджетні витрати, вони встановили нові правила, а саме п'ятсот доларів депозиту і холд два місяці. Відповідно, інвестувати п'ятсот доларів, щоб заробити сорок, не дуже раціонально по, так би мовити, співвідношенню ризик-профіт. І, відповідно, я про це ніяких новин не робив, адже вважав, що, ну, все, роздача здулась, можна про неї забути. Однак зараз StableHouse, можливо, побачив відтік нових користувачів, немає попиту, а на ринку криптовалюти є дуже багато різноманітних платформ і за нових користувачів потрібно боротись. Відповідно, вони повернули хороші умови, а саме двісті доларів депозиту, але, на жаль, все-таки залишили два місяці холду. двісті доларів інвестувати і заробити сорок, як на мене, це вже більш приємно.
Тому я вирішив, так би мовити, зайти. Свій аккаунт я, звичайно, використав вже давно, але я вирішив зібрати аккаунти моїх родичів, мами і батька, а також дівчини та одного хорошого товариша. Відповідно, я проінвестував туди вісімсот доларів і зароблю з цього всього триста двадцять, відповідно, сто шістдесят за рефералів і по сорок на кожен аккаунт, що також дорівнює сто шістдесят. Разом триста двадцять. Мені здається, це хороша ідея, ну але знову ж таки я маю ці кошти, вони в мене лежать без діла, можливо, я беру в них там участь в якихось лаунчпадах, в якихось івентах, але вважаю, що хороші гроші можна заробити, тому я закинув туди і буду чекати два місяці. Знову ж таки, якщо у вас є такі гроші, в принципі, всім рекомендую. STABLEHOUSE регулярно виплачував, знову ж таки, заробив там також, по-моєму, п'ятсот доларів, тому, в принципі, всім рекомендую. Також в мене є ще з минулого разу створена текстова інструкція, де в деталях описано, як потрібно реєструватися, що потрібно робити, навіть як правильно потрібно робити депозит. Усім рекомендую через біржу еф ті екс. Загалом, все досить якісно та конкретно доповнено. Я залишу посилання на текстову інструкцію в описі. Кожному, кому цікаво зайти і заробити сорок доларів за себе і, відповідно, сорок доларів за запрошеного друга, можете перейти і це зробити. Знаю, що багато є користувачів, в яких є досить непогані бюджети. В принципі, можете зробити, як я, запросити родичів, точніше, зробити просто на них аккаунти і, відповідно, забрати бонус одразу з двох аккаунтів. Як на мене, це хороший профіт, тим більше на такому ринку, якщо ви ще не збираєтесь купувати криптовалюту і очікуєте більш глобального падіння в район там шістнадцяти тисяч чи будь-куди інше, як на мене, це хороший варіант. Але знову ж таки, вирішувати вам, це криптовалюта, по питанню, чи є тут якісь ризики, ну, ризик лише один, що проект закриється і, відповідно, все, кінець. Але самі розумієте, ймовірність такого не дуже велика. Сподіваюсь, інформація була для вас цікавою та корисною. Дякую усім за перегляд і до наступних відео.